Увага! Акція! шістсот гривень за нереально крутий ніж для виживання в комплекті з вогневом та ліхтариком, який можна закріпити на ножі. Клинок з нержавіючої сталі. Встигни замовити, поки не розкупили. Пиши на Viber. Оновлена версія нашої катани. Друзі, в нас знову є наша катана, за яку ви так часто всі питаєте. Вартість вісімсот гривень, сталь нержавіюча шістдесят п'ять ха тринадцять, суцільно-металева конструкція та дерев'яні накладки. В комплекті до катани йде чохол із якісного шкірозамінника. Для замовлення пишіть на Viber. Ціну знижено.
Когда я лежу вниз, я способен почувствовать себя настоящим, способен почувствовать себя тем, кем я был, когда являлся еще живым человеком, а не мертвецом, который существует среди бетонных улиц.
Фінка за дев'ятсот гривень. Сталь клинка шістдесят п'ять ха тринадцять. В комплекті з ножем іде чохол з якісного шкірозамінника. Для замовлення пиши нам на Viber.
Очередной день уходит, а я до сих пор не могу смириться с тем, что все давным-давно закончило свое существование.
Відправляємо без предоплати. Ножі від прямого постачальника за вигідними цінами. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. п'ять тактичних ножів всього за тисячу п'ятсот гривень. Суперська пропозиція для військових. В комплекті до кожного ножа йде чохол. Ручка дуже зручна та прогумована, а сталь чотириста сорок С. Відправляємо без предоплати. Для замовлення пишіть нам на Viber за номером, який вказаний у вас на екрані. Друзі, маємо ось такий крутий ніж з нержавіючої сталі. Вартість дев'ятсот гривень. Суцільно-металева конструкція та дерев'яні накладки з нереально крутим дизайном. Відправка без предоплати. Для замовлення пишіть нам на Viber або телефонуйте за номером, який вказаний у вас на екрані. Всім привіт! У нас сьогодні короткий огляд на топові моделі наших ножів. Перший ніж на стенді – це наша катана за вісімсот гривень. Другий – це розкладний мисливський вартістю вісімсот п'ятдесят гривень. Третій та четвертий – це фінки за тисячу та дев'ятсот гривень. Ну і далі у нас йдуть розкладні ножі джип за чотириста п'ятдесят та розкладна фінка вартістю дев'ятсот гривень. Метелики у нас також є вартістю двісті п'ятдесят гривень. Ножі для мисливства всього за сімсот гривень. Ніж має суцільну металеву конструкцію та нержавіючу сталь. Для замовлення пиши нам на Viber.
From you. Hey, слава Україні! Слава Україні!